Ну, знайомтесь, це мої картини, які вироблені пластиліном на склі.
Надзвичайним видом живопису Алла Вострякова займається вже дванадцять років. За цей час у її доробку назбиралися майже сотня картин.
Коли закінчила технікум, в мене, мене, як кажуть, розпирало. Я дуже хотіла спробувати себе в цій там, галузі мистецтва, там. І коли вже перепробувала дуже багато технік, то я згадала, що мені казали, що моя вчителька, що таке є, і можна спробувати все.
Для роботи мисткині потрібно лише два дерев'яні стеки, скло та звичайний пластилін. Фотографічності зображення досягає завдяки змішуванню кольорів, адже в одній картині понад двісті відтінків.
Отакого формату, такого розміру картина займає десь два тижні постійного працювання. А деякі картини самі великі в мене були чотири місяці, я робила над ними.
Ця техніка відома, але не дуже популярна у світі, каже художниця. Особливість її картин – зображення наноситься на скло.
Малюють не на склі, а на іншому матеріалі, і воно в них об'ємне і з іншого боку, скажімо так. Але е, те, що ми малюємо на пластиліном, це нас поєднує. Є в Сіетлі мій товариш і є в Москві один. Ну, це ті люди, з якими я спілкуюсь.
Жінка тішиться, у неї вже є послідовниця. Своєму вмінню Алла навчає доньку.
Очень красиво, мне нравится. Нравится то, что очень похоже на фотографию. Первую картину подарила бабушке. Она до сих пор висит у бабушки.
Рідкісне мистецтво художниця вже демонструвала в обласних центрах України, а також у Німеччині, Китаї, Угорщині, Болгарії. Невдовзі перша виставка її робіт відкриється у рідному Львові. Марічка Кужик, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.